Два місяці, сто вісімдесят івентів, понад двадцять тисяч учасників та сотні тисяч глядачів. Все це про цьогорічний фестиваль народної творчості «Весна Рудани двадцять двадцять три», присвячений двохсот сорок восьмій річниці з дня заснування Кривого Рогу.
Добрий день! Добрий день, шановні друзі!
Добрий день, міський фестиваль «Весна Рудани»!
Ми щиро вітаємо всіх учасників, гостей та глядачів гала-концерту міського фестивалю «Весна Рудани дві тисячі двадцять три».
Передусім, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул відзначив усіх дотичних подяками за збереження та просування української культури. Їх отримали керівники творчих колективів, палаців культури, мистецьких шкіл та медійники, які активно висвітлювали фест.
І ваші, ваші гучні оплески, шановні! Олександре Юрійовичу, шановні друзі, ми просимо вас згуртуватися.
Та найцікавіше було попереду – гала-концерт. З міркувань безпеки він був не таким масовим, як зазвичай, тим не менш пройшов яскраво та патріотично. На великій сцені театру Шевченка виступило триста учасників у складі п'ятнадцяти колективів. Один з них – зразковий театр пісні «Містер Норд» із номером про легендарного песика. І хоча контест та відбірковий етап залишилися у минулому, дітлахи принесли на гала-концерт позитивний та переможний настрій.
Ми дуже класний колектив. Зразковий театр пісні «Містер Норд». Ми завжди всі, во всіх конкурсах участвуємо, завжди нас приглашають везде. Ми хочемо першого ще місця, ще одного в наш колектив.
У рамках фестивалю шістдесят шість колективів підтвердили звання «Зразковий та народний». Втім, метою проведення фесту було не це, розповідають організатори.
Перш за все, метою нашого фестивалю була це зміцнення патріотичного духу, це, як то кажуть, арт-терапія, така лікування мистецтвом, сімейні такі великі добрі свята, де діти могли долучитися до різних майстер-класів і своїми ручками щось зробити, і долучитися до якогось творчого виступу, спробувати свої творчі сили. Це дуже дало такий гарний, гарний поштовх для зміцнення, для об'єднання нашої криворізької громади.
Челендж-фест проходив у незвичайному форматі. Він об'єднав культуру, освіту, спорт, громадські організації тощо. Учасники та глядачі брали участь у благодійних заходах, аукціонах, активно донатили на підтримку Збройних сил України. Отже, і культурний фронт Кривого Рогу без перебільшення працює на перемогу.
Приймали участь діти, приймали участь дорослі. Та незвичайний формат. І я впевнений, що ми правильно зробили. Ми робимо взагалі все можливе для того, щоб наші діти, це найголовніше, жили нормальним життям і мали нормальне дитинство. Це дуже важливо. І ми це робимо. І цей гала-концерт нашого фестивалю Дуже-дуже гарне цьому підтвердження. Я дякую кожному.
Усі учасники гала-концерту отримали дипломи фестивалю. Загалом лауреатами двадцятого челендж-фесту «Весна Рудани двадцять двадцять три» стали шістдесят шість аматорських творчих колективів нашого міста. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.